То ми можемо поговорити про фільм «До зірок»?
Can we talk about uh, Ad Astra now? Can we? Uh, we okay.
Так.
Чудово. До речі, коли вийде фільм?
Um, when does this come out, by the way?
двадцятого числа.
Добре. Я
I watched it,
Цього місяця.
дивилася його, і це просто прекрасно.
uh, and it is it's beautiful.
І я просто, коли ти дивишся, постійно думаєш, як вони це зробили.
And I just, uh, when you're watching it the whole time, you're like, how did they make this? How did they do this? First of all, explain to everyone what it's about.
Спочатку поясни всім, про що йде мова.
Окей, за багато років в майбутньому ми шукаємо розумне життя у сонячній системі та за її межами.
Solar system and beyond.
Мій батько, якого грає геніальний містер Томі Лі Джонс, був видатним космонавтом, досягнув найвеличніших висот.
My father, who's played by uh, great Mister Tommy Lee Jones, uh, was a pioneer, was one of the great spacemen who went further than anyone else, and he disappeared uh, in, in my youth.
І він зник, коли я був зовсім юним. А зараз ходять чутки, що, можливо, він ще живий, живе за межами сонячної системи, і мене відправляють із місією дізнатися, правда це чи ні.
And now it's rumored that he may still be alive out in the outer reaches of the solar system. And I am sent on a mission to find out if that's true.
Як я
So it's
Тобто це...
впорався?
it's a
це...
Слухайте, знаєте що?
Listen, you know what? If you love like superhero movies, save the universe, this is not that.
Якщо ви обожнюєте фільми про супергероїв, як врятувати Всесвіт, то це не воно. Це протилежне взагалі.
This is the opposite.
Я...
I, I love, Portia and I watched it, and we loved it.
Ми з Порші дивилися, і нам дуже сподобалося.
I'm telling you, it's a beautiful film to watch, and I just kept going, where did they shoot that?
Кажу вам, це прекрасний фільм, і я просто у захваті, як це знято, де це знято.
How did they shoot that? Because it's it looks like you're on the moon or Mars or something.
Тому що виглядає так, наче ви десь на Марсі чи на місяці.
It's, it's amazing.
Це неймовірно.
Um, I appreciate you being here.
Дякую, що завітав. Дякую, що був з нами.
Thanks for being here.
Був радий завітати.
In all honesty, I thought days of giveaways show.
Якщо чесно, я думав, що це буде шоу дванадцять днів подарунків.
О, то ось чому ти був серед глядачів?
Oh, that's why you were in the audience?
Так.
Ти думав, що будуть подарунки?
You thought it was a Ah.
Погані розвідання.
А, я завжди можу подарувати тобі щось, не обов'язково приходити на шоу дванадцять днів.
I could always just give you stuff. You don't have to come to the audience for a twelve-day show.
Отакої.